29 жовтня у Тернівці відбулась 37-ма сесія міської ради. Розпочалась вона хвилиною мовчання за всіма полеглими захисниками. Перед початком розгляду порядку денного стало відомо, що депутатський склад оновлено. До виконання обов'язків приступив Блах Дмитро Васильович. За регламентом депутати затвердили звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. А ще прийняли рішення щодо звільнення із займаної посади керуючої справами виконавчого комітету Любові Цимбал. Розглянули й питання виділення трьох земельних ділянок: двох по вулиці Харківська та однієї по вулиці Петрова. Їх можна буде використати для розвитку малого та середнього бізнесу. Прийняли рішення про затвердження комплексної програми соціального захисту та підтримки військовослужбовців та їхніх родин на 2025-2027 роки. Також захисники матимуть право на безкоштовне оздоровлення, різноманітні пільги, адресні допомоги. Крім того, звільненим з військової служби сприятимуть у працевлаштуванні та реалізації бізнес-ідей.
Ми пропонуємо запровадити новий вид допомоги грошової. Вона одноразова у розмірі 5 тисяч гривень, допомога військовослужбовцям, які з 24 лютого 2022 року були мобілізовані і продовжують служити зараз, виконувати свої обов'язки. Також 50 тисяч гривень хлопцям, які були звільнені з полону.
Затвердили і міську програму фінпідтримки та розвитку комунального закладу «Ветеранський центр» Тернівської міської ради на 2025-2027 роки. Депутати розглянули питання про виділення коштів з бюджету міста. Нададуть одноразову допомогу на вирішення соціально-побутових питань п'яти учасникам бойових дій, які отримали поранення, на суму 200 тисяч гривень. Також одноразову грошову допомогу у сумі 200 тисяч гривень нададуть двом родинам загиблих захисників України. Додатково профінансують освітню програму на понад 3 мільйони гривень. Дітей молодших класів будуть харчувати безкоштовно, а також оснастять мультимедійним обладнанням заклади освіти. Виділили кошти для військових частин в розмірі майже 2 мільйонів гривень. Допоможуть і дітям, хворим на цукровий діабет, придбають інсулінові помпи. Наразі таких дітей у Тернівці 8.
Затвердили і програму розвитку цивільного захисту в місті Тернівка на 2024-2028 роки. Питання фінансової підтримки ТЖКП не вдалося вирішити. Виділення коштів з міського бюджету на погашення різниці в тарифах на комунальні послуги за другий квартал 2024 року все ж та сама група депутатів блокує знову.
Хто утримався?
Знову.
Хай люди знають, чому не буде води.
Да, только тоже ж не вырезайте, только свое.
І знову.
Хто утримався? Так, не приймається.
Тобто кожен раз вони голосують проти прийняття важливого для громади рішення, пояснюючи свої дії по-різному. То їм не показали результатів проведеного аудиту підприємства в 2023 році, то не провели звільнення окремих працівників комунального підприємства. Але ж слідчі дії ще тривають, і суд буде розбиратися, у кого яка вина. Тому виникає справедливе питання: а в чиїх інтересах діють депутати? Особисті амбіції чи інтереси громади? Варто зазначити, наше місто вчасно увійшло в опалювальний сезон. Компенсація різниці в тарифах на сьогодні єдине джерело допомоги підприємству. Та якщо цього не робити, комунальному підприємству зараз нічим буде розрахуватись за спожиту електроенергію та питну воду, і взимку місто просто стане. Підприємство відключать від енергоносіїв. До того ж воно залишається і без керівника. Наразі не прийняли погодження Наталі Носової на посаду директора КП ТЖКП. Може, цим депутатам це і треба скомпрометувати місцеву владу, а там як буде, так і буде, а заодно визвати незадоволення жителів. Під час війни такі дії неприпустимі. Сподіваємось, що здоровий глузд переможе.